Я думаю, що за цих два місяці в Христинівці всі вже знали, де знаходиться граніт. І всі знають, які стратегічно важливі запаси робляться саме тут. І сьогодні у нас випала унікальна можливість е, близько поспілкуватися з цією тендітною, ніжною жінкою, яка виконує таку величезну роботу. А також хотілося ближче познайомитися з тими людьми, які день у день, не отримуючи зарплати, не отримуючи якихось бонусів, приходять сюди тільки для того, щоб підтримати тих хлопців, які захищають нашу батьківщину на основних перших да, рубежах. І от зараз, е, Ната, е, трошечки, якщо можна, розкажи, будь ласка, як все починалося. Я дивлюсь на цей цех, бо це цех, по-другому не назвеш. І я диво дивуюся, як ти така тендітна, ніжна, е, красива жінка могла організувати оцей весь процес. Я розумію, що це не ти не одна, в тебе є група підтримки, в тебе є команда. Ти можеш трошки розказати, як все починалося і хто е, є в цій команді?
Так. Це у нас в Христинівці організувалася. Я сама нічого б цього не зробила. У нас є команда, називається група «Разом до перемоги». Ми організували тут закривання для наших воїнів тушонок, паштетів, різних видів консервів, для того, щоб наші воїни чувствували підтримку, що ми їх кормимо, що вони захищають нашу землю, а ми можемо їх накормити, щоб в них була підтримка з дому, щоб вони відчували це тепло. Наші христинівські люди, які приходять допомагати, у нас є п'ятдесят дев'ять чоловік, які приходять допомагати. Зараз це в нас називається, дійсно, цей процес ми назвали його «Кузня перемоги». У нас є чотирнадцять автоклавів, і ми щоденно варимо тисячу п'ятсот банок у нас. Коли тисячу триста, це в нас такий процес йде щоденно.
Ох, і масштаби. Ох, і масштаби у вас. Ната, а скільки в один е, в автоклав влазить?
На.
Приблизно банок.
Оце в нас саме більше є на сто сорок банок. Є сто, є вісімдесят, сто двадцять. Отакі в нас ракети.
А починали ви з якого автоклава? З одного ж починали?
Оцей у нас був перший на сто сорок банок. Це був один.
Оце саме великий, а вже до нього тоді приєдналися всі інші.
Да. Другий почався, почалося з того, що ми зняли відео. В Фейсбуці я розповсюдила, що ми повинні бути згуртовані, що ми повинні триматися, ні в, ні в якому разі не здаватися, ми повинні кормити і допомагати чи, тим, чим ми можемо. Наше місто, я хочу подякувати кожній людині з нашого міста. Я хочу подякувати району, я хочу подякувати своїм друзям, які в мене за кордоном, моїм однокласникам, які відгукнулися, які переглядали ці відео, і вони всі Чим хто міг допомагати? Христинівка позносила банок, кришок, позмітали з полиць всі крупи, все, що можливо було. І отак ми закрутили, замутили. Це в нас вийшло.
А можна тоді розпитати, як ви поділили процеси? Чи у вас е, вийшло так, що всі ті, хто приходять, навчилися вже всіх цих процесів? Чи у вас є люди, які конкретно відповідають за якийсь процес? Ну, тобто, є хтось, хто розтоплює, наприклад, хто ставить, бо це ж треба якісь знати специфіку, умови е, закривання е, тушонок і паштетів, і каші так само.
Розкажу. Я займаюся цим більше двадцяти років.
Да.
Я закриваю тушонки, паштети, в мене є магазин. Я це вмію робити. І з першого дня війни я сказала, я повинна бути чимось корисна тут, на місці. Я кажу, вмію закривати, я зроблю, організую, покажу. Процес, який починався, я приходила, показала, яка температура, скільки треба тримати, як варити. Хлопці приходили, кожен вникав, це дуже, дуже все швидко. Ті закладають, ті варять, ті рубають дров. Машина дров у нас йшла щоденно. І отак ми ці автоклави в нас щоденно робиться, закривається. На ранок розпаковуємо, відправляємо. У нас відправка йде зразу на, ми на передову, у нас волонтери вивозять. Про все йде звітність, хто, куди, звідки, за це кожен все відповідає. Оце в нас такий процес.
Ну, запросили, сказали, що потрібна якраз допомога, що треба прийти. Ну, думаю, що ж, якщо ми в тилу, то це вже значить фронт наш.
Да.
Тут працюємо ж наперед, правильно ж?
Да,
Ну, мабуть.
От з Наталкою познайомилися, якраз поговорили.
дідусь теж.
Дід мене запросив, сказав, що давай прийдемо, то з ним якраз і прийшли.
Є робота, треба робити. І це чисто чоловіча робота, бо мені здається, що ніжні жінки самі б тут не справилися.
Ну, жінки нас закривають.
Хлопці, без вас ніяк би це точно не відбулося.
Все правильно, але жінки нас же закривають. Якби вони нам не закрили би, нам би не було що класти тоді, якраз що розпалювати.
Да, а ви?
Наша робота яка? Ми якраз заклали, зварили, розпалили. Це, в принципі, наша робота. А їх робота, що вони закривають якраз.
Сам, самий серйозний процес – це самий важкий, це на автоклавами. Це як розпалюєш чотирнадцять автоклавів, дуже, дуже багато диму, дуже багато диму. І цим треба надихатися. Це дуже, дуже важко. Це, це друга передова. Це такий серйозний процес.
І хлопці якраз у вас такі тут надійні.
І оцей дідушка в нас, який він постійно, постійно ходив, допомагав. Оце на таких людях і тримається. Дійсно, всі ми до, приближаємо разом до перемоги. За такими людьми, дійсно патріотами.
Ми тільки що були на процесі автоклавів, показали, як там у нас йде процес, завдяки нашим жінкам, які працюють. Це наш такий дружній колектив, називається група «Разом до перемоги», жіночий батальйон Христинівки. <laughs> Оце трудяшки, які ходили щоденно, два місяці війни, які ми працюємо, допомагаємо нашим хлопцям на передову, щоб вони були не голодні, щоб вони накормлені були, щоб вони чувствували підтримку, заботу нашу і любов. Все почалося з відео, з друзів, оце, щоб не, не інтернет, не Фейсбук, ми,
Ну, пару.
Да. Я тільки побачила і через, через десять хвилин була в них.
ми цього не зробили. Ми, ми цього не зробили. Ми просто, я не думала, що це наскільки буде масштаб.
Ну, сто процентів.
Це все місто, це відгукнулися прості люди.
Всі люди, всі
Було саме перше почалося з того, що я сказала на християнських оголошеннях, написала, що мені треба банку, і в мене є автоклав на сто сорок банок. Я можу закрити раз в тиждень на передову хлопцям е, консерву.
Угу.
Ну, таким об'ємом, як ми записали відео, позгрібали з полиць всі крупи, всю олію, кришки, позвозили банок всього району. Ну, це було наскільки, наскільки все швидко, чітко. Я не, не, не сподівалася, що це е, в нас цих автоклав, автоклави виростуть як грибки.
Що такий піде відклик
Почалося з одного на другий день, два, три, п'ять, і тут у нас за неділю чотирнадцять автоклавів. Це в нас такий масштаб пішов роботи. О, але завдяки відео ми могли передати, донести до людей. І дійсно кожен христинівчанин, це наскільки, наскільки я їм всім вдячна, ну, району, всім, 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 всім друзі, знайомі, через інтернет, з різних країн, які пересилали кошти.
люди наші молодці. Да.
Ми все за це звітуємо. Я несу відповідальність, гроші на карточку заходять, ми купляємо м'ясо, ми е, домовляємося. Я, як немає поставки м'яса, нема купити, ми прозванюємо колгоспи. Нам на допомогу фермери вийшли.
І люди прості.
Прості люди, дійсно прості люди.
Дома різали поросятку і привозили. Казали,
Дідусі.
Дідусь прийшов, приніс банки.
привезли Путін.
На слідуючий день він побачив, що тут робиться, привіз свиню.
Да.
Прям це...
Я не забуду очі цього, цього дідушки, не забуду ці сльози, які він прийшов, він нас тут обнімав всіх. Він каже, дівчата, ви таку робите колосальну роботу. Мене побомбили в Києві, діти переїхали сюди, квартира повністю розбомблена. Приїдь, мене діти тут, каже, приїдьте, заберіть, я свиню дам, я хочу накормити, я хочу швидше чимось до перемоги доблизити цього.
до перемоги.
Ці люди, які пенсіонери, стараються віддати останнє просто. Останні двісті гривень, які є на пенсія. Вул-, люди вулиці здавали гроші, ми все записували, отчот вівся, хто дав, скільки дав.
Ну що ж, дівчата, я вам дякую. Ми, я так розумію, що це не останній момент. Да? У нас іще є одна кімната, куди ми перейдемо і подивимося далі.
Да. Це в нас святиня, де банки, хліб на столі, який ми катаємо і закриваємо.
Продовжимо.
А ще в нас є святиня з м'ясом. <laughs> Яка кількість м'яса у нас входить, як ми його переробляємо, скільки нам привозять мішків крупа, як оцей процес іде, зараз покажемо.
Зараз ми все це подивимося.
Перейшли сюди, в цю кімнату, а тут стільки м'яса, я ще одночасно скільки багато м'яса не бачила, це правда. І я бачу там скільки, вісім рук працює над тим, щоб зараз його порізати на менші шматочки. І, е, Наташа, розкажи, будь ласка, трошечки про цих людей. Взагалі це процес складний чи ні? Це складніше чи простіше, ніж там?
Тут немає легкої роботи. Тут немає легкої роботи. Це, ви кажете, що це дуже багато м'яса, це в нас дуже крапля в морі. Це, якби, якими ми об'ємами переробляли. У нас було тонажі, у нас була курка привозили, нам привозили телиці, ми переробляли свині людські. У нас був дуже великий процес цього м'яса. Оце щоденно. Тут ми переробляємо, складаємо м'ясо, у п'ять, тут у п'ять стіл розкладається. У нас два столи тут був і там, щоб було за день ми перенакатували півтори тисячі банок. Бувало такий день, що ми накатували три тисячі банок. Якщо було холодно, ми старалися, щоб на другий день простою не було, щоб можна було переварити саме. Підганяли так роботу.
Скажіть, а вам взагалі, як вам ця ідея закривання тушонок, паштетів із каш е, імпонує?
Краще, ніж вдома сидіти, скажімо. Краще тут, в толпі, в компанії, чим вдома сидіти.
І мені здається, що це ще й приносить дуже хороший результат, правда?
Ну, я надіюсь на це.
Як приємно до нас приєдналися найменші учасники, да? Я так розумію, вашого колектива. І в руках якраз оці є ем, пресловуті ем, етикетки, да? Чи як правильно назвати? Е, тут закриті наліпки, тут закритої тушонки, христинівської такої.
Наліп.
Так. І так, отже, можна, Саш, це ж ти роз, е, розробила цей проект, да?
Так.
Там написано: З С У тримайтеся, разом до перемоги. Христинівка з вами. Чекаємо з перемогою і баночкою. <laughs> Тобто обов'язково повернутися і доставити. Е, я розумію, що це теж твор, творчий процес, він не дуже простий. Чи важко тобі давалося взагалі, Саш?
Ну, е, я коли прийшла сюди на граніт, е, і Наталя сказала, що потрібно щось придумати, щоб вклеїти на банки. І я думаю, ну, раз я цим займаюся взагалі е, по житті, я дуже люблю таке дизайном займатися. Так, е, ось, я вирішила допомогти, запропонувала там декілька варіантів, і ось ми вирішили такий більш патріотичний з флагом, щоб було далеко видно.
Ми замовили.
Так, ми замовляли, у нас п'ять тисяч наліпок вийшло.
Ми... Так.
Замовляли, щоб вони відразу о, клеїлись, так, щоб було швидко, зручно, комфортно.
Клеїлися до банки, щоб не було.
Я зрозуміла одне, що ми вивели нову формулу. Те, що українці – це універсальні люди.
Да, можемо все.
Мені здається, що б вони не починали робити, да, вони все роблять професійно, на рівні, з оптимізмом, на позитиві. І наша нація, така нація просто не може
Наймогутніша.
не перемогти. Мені здається, вона справді, бо це справді так.
Гордість, гордість прямо розбирає за нашу націю, наших людей.
І все, а все почалося тільки з того, що, Наташа, що ти зробила оголошення, і люди відкликнулися.
На Фейсбуці, да.
Да. Так що, Наташа, дякуємо тобі, що ти навколо себе зібрала цих чудових людей, що ти організувала цей робочий процес, бо організувати це теж, я розумію, дуже багато різних зусиль, дзвінків, розмов і всього. І сьогодні теж хочеться тобі і твоєму колективу побажати справді, знову-таки, найшвидшої перемоги.
Дай Бог.
Всім здоров'я, удачі, бережіть себе, бо це також дуже-дуже важливо. Мені дуже приємно було познайомитися. Тебе унікальна вони справді найкращі.
Дякуємо вам.
І так, сьогодні який день війни?
шістдесят третій.
шістдесят третій. шістдесят третій. Яке сьогодні число?
двадцять сьоме квітня.
Це для історії. двадцять сьомого квітня був записаний ем, цей діалог, ця зустріч, це інтерв'ю. І я маю велику надію, що це буде хорошою нашою христинівською історією. І кожен буде пишатися тими людьми, які робили такий непосильний вклад е, в нашу перемогу.